Слава Україні! Всім привіт, пацани. Коротше, нині буду я вас вчити щось трошки потяжче. Вчу я вас вихід на дві, іспанський вихід і нівеладу. І як робиться вихід на дві? Для того, щоб зробити вихід на дві, вам потрібно робити високе підтягування, приблизно от сюди до пресу. І тоді вас вже по інерції буде викидувати наверх. Так, і зараз я вам покажу, як робиться іспанський вихід. Яка рука у вас сильніша, ви берете верхнім хватом, слабшу берете нижнім хватом. Далі ви провисаєте на ногах, скидуєте ногу на сильнішу руку, прогинаєтесь гарно, і тоді ця рука попадає вже наверх. Потім піднімаєте праву руку, яка сильніша, і виходите. Це перша варіація іспанського виходу. Для другої варіації іспанського виходу вам потрібно вміти висіти в нівеладі. То вам потрібно взятись таким ж самим хватом, закинути ноги, але в момент, коли будете ставити руку, просто її відпустити оцю. Оцю слабшу. І ви виходите на флажок. Поїхали. Так, на владі навчились висіти. Далі вчимося іспанський вихід на 180 градусів. Берете ту руку, на якій лежите в нівеладі, нижнім хватом, а ту будь-яку. Заходите в ту ж саму нівеладу і крутитеся.
І виходите. Є. Так, є ще різновид іспанського виходу на 360 градусів. Так само провисаєте на ногах, але цю руку, на якій ви лежите в нівеларі, берете зворотнім хватом. Це протилежно від нижнього. От нижній, от зворотній. Поїхали. Є. І на тому я з вами прощаюсь. Тож, пацани, папа.